Останнім часом мені от часто задають питання о, по полуниці, що робити з полуницею. О, у нас ось вроді би листочок почав рости, рости, а потім така з'являється жовта окантовочка, він вроді би як починає гинути, що це з ним таке, що це таке надо дати, якусь хімію може, щоб, щоб воно все було хорошо. Я теж колись про це думав, помічав і так далі. Но, як показує мені моя практика <laughs> в десять років, да, там, ну, в мене не так було багато полуниці, але я з цим стикався кожного сезону. Це історія, я навіть не знаю, як її класифікувати, я просто знаю, що воно є на практиці. Зараз гарячі голови, такі розумні експерти почнуть розказувати за якусь нехватку вітамінів і так далі. Там. Моя версія достатньо таки проста, житейська, і я розповім, що буде далі. Давайте ось, наприклад, візьмемо кущ полуниці, да? Ось ви, там, молодий кущ у вас, да, там. Вроді би ви побачили, серединка випускається така там зелененька, красивенька, типу якось. І потім вона вроді би починає гинути. Що з цим кущем не так? Ну, друзі, тут є маса факторів, і найбільше ці фактори зв'язані саме з погодою, з холодною землею, з приморозками, тобто з ранньою весною. Тому що а, буває таке, що оці всі гарячі голови а, починають чуть ли не в січні бігти, чистить полуницю. Вона вроді би ось іде в ріст, вроді би ось навіть я кущ знайшов, ось вона вже в ріст пішла, ось бачите, вже воно, ну, зелена, зелений кущ. І потім приходять приморозки, і воно буває листя. Уже від, ну, листя, я скажу так, листя полуниці, молоде листя полуниці, яке воно ну, пускає сам кущ, да, воно трошки вразливе до приморозків. І може місцями десь почати гинути той самий листочок. Ось яркий приклад цього всього, про що я кажу, да, така типу чимось схоже у вас. Я вважаю, що нічого тут страшного немає, я з таким стикаюсь постійно. І потім у майбутньому кущ все одно випустить ну, зелену серединку. У мене таке було з кущами полуниці, ну це ще по сортам багато що залежить. У мене таке було, коли, наприклад, просіла земля, кущі болтаються зверху, і от теж така історія, вроді би зелені кущі, вроді би все. Ти вже цю грядку, знаєте, там думками похоронив, там врожаю не буде, а там не можна відрами його виносить потім. Тобто є така практика, і ну, я до неї просто став так більш-менш адекватно відноситися, нічого страшного я в цьому не побачив, а я з таким стикаюсь, в принципі, кожного сезону. А якщо хтось скаже, там хімію давати, якісь вітамінів не вистачає, а що ви будете робити в таку холодну пору, коли полуниця ще толком не росте? Вона не восприимчива зараз до будь-чого, тому що земля холодна, навіть кроти зараз толком ніде не лазять, ну, може хіба що десь на річці, тому що там більш на полі прогрівається земля і там е, інші умови, чим на городі, тому що везде дерева, будівлі, там застройки, і кут сонячного проміння, він тут різний.
То тут земля не така прогріта, як може десь бути прогріта, наприклад, на чистому полі, де день на сонці. Тут навіть кроти не лазять. То що говорити за полуницю, яка невосприємчива буде до вашої хімії? Він, ну, нічого не зробить. Просто єдиний спосіб змиритися і дивитися за процесом далі. Ну, як показує мені моя практика, десь може квітень місяць все починає кардинально мінятися, полуниця просто починає рости, рости, рости. Ви там якихось добрив потім дасте, там, ну, на цю тему у мене є багато лекцій, в плейлисті лекції. І, в принципі, ну, щоб якийсь там був серйозний випад по кущам, я не пам'ятаю. Може там на грядці один-два куща пропаде і все. В основному проблеми по випаду були саме зв'язані з зимою, з неправильною, наприклад, обрізкою листя невчасно, так як я розказував, ось відео зимою знімав. десять років цю помилку робив, чи п'ять років, я вже не пам'ятаю. По-моєму, п'ять років робив цю помилку в вирощуванні полуниці. То більш з цим зв'язаний був випад, що неправильно на зиму підготували полуницю. А коли вже воно, наприклад, весною почало там трошки десь там щось, якась окантовочка зсередини братися, ну, не знаю, друзі, я до цього якось звик і знаю, що зараз на це є маса причин. Все, зараз все, ну, грає роль це погода, тобто тепло. Нема тепла, вона взагалі почне, ну, може бути таке, що вона почне відмирати. Листок. Таке було навіть зв'язано не тільки ранню весну, я таке помічав і, знаєте коли? В сезон засухи, коли полуниця приживається, теж вроді би зелений листочок випустила, і потім серединка почала помирати. Ти там починаєш копати, а взагалі серединка там сидить, серединка сидить всередині, і там вже таке коріння, що навіть видергнути його не можна. А воно просто палить сонце, і полуниця, ну, горить на сонці, і затінявки не було тоді ще, води було мало, сезон посухи, тобто такі, знаєте, нюанси, ну, треба практика, що тут теорія вам та дасть, якщо ви, ну, практики у вас в житті немає. Тобто зараз треба, от, щоб розбиратися хоча б в якихось там проблемах з полуницею і так далі, одних відео на каналі мало. Надо, ну, хоча б бути якимось практиком і е, мати свій власний досвід, розумієте? Можна бути гарним теоретиком там на Ютубі, але в житті не мати практики і, ну, я не знаю, це те саме, що е, теоретично навчатися водити мотоцикл чи машину. Коли ти вийдеш на дорогу, тоді ти все, все зрозумієш, да? Що не завжди правила П Д Д актуальні, можна сказати м'яко, да? Тому, друзі, надіюсь, на питання відповів. В скорому часі, я думаю, почнуться у нас якісь певні роботи. Ми по картоплі будемо щось вже робити. Вже пора, вже десяте, сьогодні що у нас, десяте березня, да? То вже десь, я думаю, ще гулять мені залишилося сачкувати, ну не більше тижня, може півтора. Там просто похолодання йде. Я думаю, після того похолодання, що йде, там з півночі піде вітер, то я думаю, почнуться, почнеться жара у нас на Поліссі. Картоплі почнемо садити, на продаж, там ранні, молоді, ну ви зрозуміли. Тому всім до зустрічі.